Дивіться, такий сомчик. Гарнюнький. Клюнув. Дивіться, на, на танту. Отакий цей вже. Такий приємніший, бачите? Ого, ого, ого. На танточку. Дивіться, який кругляшик. Вітаю вас, друзі! От і наступив вечір, і я вирішив не гаяти часу вдома, біля комп'ютера, вирішив піти на міське озеро і спробувати половити щось на мікроджиг. Тому, друзяки, дивіться далі, не перемикайтеся, думаю, вам буде цікаво. Що ж сьогодні буде клювати? Сьогодні зраненько пройшла гарна гроза, травичка мокра, цілий день пасмурно. Подеколи проходив такий невеличкий дощ або злива, тому щось змінилося. Думаю, хижачок має бути активний. Тому при нагоді поставте лайкос, підпишіться на канал, хто дивиться не підписаний. А ми сьогодні ловимо на міському озері Івано-Франківська. Давайте, друзі, розповім про вудилище, яке я сьогодні використовую. Це такий універсальчик, Graphitelider Finezza Prototype S T Limit, бачите, в такому сімсот п'ятдесят два ел те. Це такий лайтик, універсал до десяти грамчиків. Чому я сьогодні таке водилище вибрав? Тому що я хочу ще покидати сьогодні воблерочки. Можливо, вам пізніше покажу, які я взяв. Ну, ви з ними знайомі, якщо ви дивитесь канал часто. Ну, такий Vanquish дві п'ятсот. Той самий комплект, який був минулої риболовлі. З нуль четвертим шнуром ю джі кей. От. І нуль шістнадцять флюрокарбон у мене від компанії Golden Catch, серія Guard. В принципі, все так, як було минулий раз. Дуже зручний для мене комплект, тому що він універсальний, можна і окуня половити невеличкого, і судачка, щупачка, от воблери потвічити. Дуже гарне вудилище. Мені дуже подобається. Оп! Ха-ха-ха. От ти де, малесенький. Я його шукав з дальнячка, а він тут під берегом, друзячки, дивіться. Окунчик. Клюнув на снейк від wist. Дивіться, опа. В такому фіолетовому кольорі. І такий гарненький окунчик. Ну, не самий маленький, який може бути. Бачите, такий мікроджиг сьогодні. Дуже гарний день для мікроджигу, тому що сьогодні дощик. Давай.
Спокусився, поставте лайкос. Сьогодні дощик, сьогодні мало людей. Ну і не такий супер мікроджиг в мене, друзяки. три грама. Кидав на дальнячок, а клює він тут під бережком. Зараз поміняю вагу і спробую зблизька половити. Дивіться, вон нутрія. Бачите? Біленька наша знайома блондинка собі чилить на хвилях міського озера. Клас. Прикольно. Клює окунчик зблизька, тому я поміняв е, на два грамчика від Golden Catch. Вольфрамчик поставив. І такий от вже він, дивіться, скільки він риби переловив цей wist. Просто капець. Треба ще його гарно надіти, бо він, дивіться, бачите, весь побитий. Гарна приманка цей Snake Tangle від wist. Мені дуже подобається. Піднялися вже водорості через теплу, спекотну таку погоду. І вже якось ловити не дуже зручно. Ну, але в принципі можна ще пробувати, намагаємося. Якась рибка починає гуляти. Дуже гарно на озері, друзячки, дивіться, качечки, природка. Позаду мене шумить джерело. І така сьогодні дощова погода. Потрібно було вдіти, як щось не промокаємо, якусь курточку з гортексом. Але в загальному гарно проходить риболовля в такому спокійному русі такому, нікуди не спішимо. О, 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 о. Бійки, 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 бійки. Покльовочка була гарна. Окунчика. <laughs> Ей, яким розбійничок. Гарний колір в нього тут такий. Давай. Дивіться, він же пообдирав мені тут, бачите? На краю тут має бути такий, як язичок змії, тому і називається ця приманка Snake Tangle.
Але, бачите, він же пообкусував його. Але приманка працює і далі. Снейк від Wist. Дуже гарно по окуню працює, дуже гарно. Дуже важливо, друзі, під час риболовлі, коли ви рибалите окуня, гарно налаштувати фрикціон. Він має бути ослаблений. Чому? Тому що якщо у вас, наприклад, дуже жорстке вудилище, в мене зараз жорстке вудилище до десяти грам, щоб ви не рвали йому губу. Тому варто фрикціончик відпустити. Тоді у вас буде менше сходів. Все ж таки багатенько рибки я на цю приманку зловив. Я думаю, краще її замінити на нову. Приманочку в ніякому разі не викидаємо, тому що качечки та решта диких тваринок можуть її спробувати на смак. Тому, бачите, оце так виглядає новенька приманка. В неї, бачите, такий от хвостик, він дуже такий рухливий, і він спокушає якраз окунчика на покльовочку, хижачка. Я на цю приманочку ловив і судачка, і щупачка. Гарна робоча приманка. Так. Є в мене декілька кольорів, бачите, і таке масло, і такий медовий колір, і фіолетик. Тому зараз поставимо новеньку, спробуємо. До речі, ідеально підходить для цієї приманки. Це восьмий номер гачка. Ви можете взяти якийсь від Овнера. Моя улюблена серія Flow Trigger, вони на зацепчиках розгинаються. Бачите, вона якраз ідеально підходить під оцей от розмір. Восьмий номер. Шостий трошки завелика, а восьмий якраз. Десятка замаленький буде трошки. І два грамчика від Golden Catch Wolfram. Змінив, друзі, я локацію. Треба попробувати різні місця. Дивлюся, тут якась от біля берега гуляє рибка. Не знаю, що це, в принципі, може це якась і біла рибка, але якась рибка присутня. Тому спробуємо і тут покидати. Бачите, там от біля очеретика є якийсь рух. Можливо, це амурчик їсть камиші. А можливо, і хижак якийсь гуляє. Зараз спробуємо.
Зацепчик. О, відпустив. Ого, ого, ого. На танточку. Дивіться, який кругляшик. Догнав. Гарненький. Зараз зафоткаю його. І кажуть, і це рибка. <laughs> Дивіться, нутрія подумала, що я їй щось хочу дати, прилізла, <laughs> а то риба, друже, то рибка. Ну нічого, гарний, приємний окунчик, клюнув таку медову танту. Такий, опа. Такий от. Давай. Друзячки, стемніло. Стемніло і почала працювати кислота. Бачите? Як тільки темніє, окунь може зреагувати на кислоту. Це кислотна танточка. І такий красунчик, дивіться, який класний. Красунчик, окунчик на кислоту. Давай. Дивіться, так потемніло трохи. Що зараз, бачите, такі хмари підлізли. Хоча зараз, в принципі, мало бути світло, але в загальному погодка портиться, вітер піднімається і гримить. Тому що я не знаю, скільки я буду рибалити, але я сьогодні настроївся порибалити і затемно, половити і на воблерочки. У мене є там і двохдюймовий такий силікончик, щоб покидати на судачка. Ну, будемо бачити. Будемо мати надію, що час у нас ще є. Може, стороною обійде. В загальному збирається на дощ. Так, зараз поки що світло. Візьму таку двохдюймову танту в кислоті. Я думав, в мене є віпи кислотні, а я їх не взяв. Але спробуємо таку танту. Зараз ще грузик поставлю грама чотири-п'ять. Так. Де тут мій вольфрам дорогенький? О, є у мене. Зараз покладу. Це скільки? чотири грамчика. Я буду пробувати.
Так, якась рибка. Опа. Ха-ха-ха. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але рибка. <laughs> Профільна, чекайте. Покажу вам на світло. Треба вийти, щоб показати. Бачите? Отакий судачок. Ой-ой-ой, та стій. Такий невеличкий. На двохдюймову танту. Профільна вечірня рибка, але спокусився. Ням-ням-ням. На таку двохколірну, бачите, танту. Одна масла сторона, одна шартрез. Ось такий судачочок. Не відпустимо. <laughs> Ще один? Чи що? Чекай, то не, то не, то не дуже вам видно. Ха-ха. Дивіться, ще один не класти. Мушу вам трошки показувати на цей. Бачите? Під ліхтарем. Отак, буде вам видно. Вечірня риболовля, але дивіться, який ще один гарнюнький. Лайк. Темний лайк. Ух, покльовка була, друзяки. Хороша. О, це вже побільший судачок. Ага. Чуєте? Я вам покажу, тут темно. Ах. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який він борзий. Має нуль шістнадцять флюр. Опа. Опа. <laughs> Дивіться, і знову. Зараз вам покажу. Клюнув. Дивіться на, на танту. Отакий цей вже.
Такий приємніший, бачите? Судачок. Це вже гарний ікланчик, відпускний. Але клюнув, покльовка була у нього. Ух, друзяки. Опа. Друзячки, є рибка, але вже більша. Напевно, це сомік. Зараз би взяти якийсь ліхтарик на голову. Та сомік. Зараз знімлю сумку. Оп. У мене там тоненький флюр. Зараз. Так, сомчик. <laughs> Сьогодні знову сомчика зловив. Невеличкий. Такий біленький. <laughs> Але так гарно клюнув, капець. Так. Ходи, ходи сюди, ходи. О, це приємний бонус. Так, іди сюди. Малесенький. Важкий. Десь. Як його взяти? Так, оп. Оп. Тихо, тихо, тихо. Оп. <laughs> Дивіться, отакий сомчик. Гарнюнький. Так, зараз фоточку йому. На танто. Коліна всі замочив. Ну що, друзячки, такий бандючок. Ням-ням. <laughs> Бачите, гарнесенький такий колір у нього. Біленький. Подарував гарні нам емоції. Тому по-любому такий. Він і не заліковий, в принципі, щоб він там не дарував. Дивіться, вуса має гарні.
Ми його відпустимо, звичайно. Давай, біжи. <laughs> Бандит. Ну що, друзячки, я не готувався до такої сильної зливи. В принципі, буду закінчувати сьогоднішню риболовлю. Проставте лайкос, підпишіться на канал. В принципі, все вдалося. Тому я йду додому дуже задоволений. Сомчик, судачки, окунчики і злива на кінець риболовлі. Тому прийду додому мокрий до трусів, а вам всім па-па.